Вітаю! Час тижневих новин Рівненської АЕС та міста Кузнецовськ. Я, Тетяна Камець, рада зустрічі з вами у студії каналу «Енергоатом». Підсумовуємо події, які останнім часом стали відомі нашим журналістам. Дочекайтесь докладних розповідей про наступні теми. На Рівненській АЕС завершено планово-попереджувальний ремонт першого енергоблоку. Рівень виконаних робіт оцінювали на пусковій нараді. Молоді спеціалісти доводили свій професіоналізм теоретично та практично на конкурсі наукових доповідей. Вшосте на підприємстві пройшов традиційний щорічний захід. На розсуд журі 14 учасників представили 17 робіт. На черговому засіданні виконавчого комітету та сесії міської ради розглянули важливі та актуальні для громади міста проблеми. Докладно про обговорення питань та ухвалені рішення. В місті вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні та провели концерт для воїнів АТО. Вклонились загиблим під час Революції Гідності та подякували тим, хто нині боронить українську землю.
У п'ятницю Рівненську АЕС відвідав голова Рівненської обласної державної адміністрації Віталій Чугунніков. Очільник області призначений на посаду 26 грудня 2014 року, тому на РаЕС прибув уперше. У супроводі генерального директора станції Павла Павлишина голова Рівненської ОДА ознайомився із виробництвом, побував у машзалі та на БЩУ блоків 1-2.
Мы обсудили с руководителем станции дальнейшие перспективы развития вашего предприятия. Он мне рассказал, что есть еще возможности на сегодняшний момент увеличить производство электроэнергии. А это наша энергетическая безопасность, да. Мы можем отказаться от газа, мы можем отказаться от угля, который сегодня на оккупированных территориях. Поэтому я очень это сильно приветствую. И все, что от меня зависит, я готов сделать для того, чтобы все планы вашего руководства, да, сбылись. И мы все от этого получим только позитив.
Докладніше про перебування Віталія Чугуннікова на Рівненській АЕС ми розкажемо у наступних програмах.
24 лютого на Рівненській АЕС відбулася нарада з питань пуску блоку номер 1 після планово-попереджувального ремонту. На засіданні була присутня і знімальна група каналу «Енергоатом». Відтак про його перебіг та результати розповість наша Вероніка Горлачова.
Пускова нарада з питань пуску блока номер 1 РаЕС після планово-попереджувального ремонту розпочалась о 10 ранку і проводилась у відеорежимі, як зауважив генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин, з метою економії.
Стараются и в компании, в госатомрегулировании Оптимизировать время руководителя, оптимизировать затраты, поездки, командировки и, в общем-то, такой режим, я считаю, что абсолютно правильно и нормально сделано.
Коротку інформацію стосовно готовності реакторної установки першого енергоблока до виводу на мінімальний контрольований рівень потужності надав головний інженер, перший заступник генерального директора РАЕС Павло Ковтонюк. Він повідомив, що випробування першого та другого контурів проведені без зауважень. Успішно пройшли випробування системи герметичної оболонки на інтегральний витік. Умови ліцензії на експлуатацію блока виконуються у необхідних обсягах та у встановлені терміни. З 22 особливих умов окремого дозволу на пуск блока номер 1 виконані 17 і ще 5 у процесі реалізації.
Это такие как выполнение мероприятий по модернизации и повышению безопасности, выполнение мероприятий по управлению старением, реализация мероприятий по оценке сейсмической опасности и проверке сейсмостойкости действующих станций, выполнение квалификации оборудования блока 1 и выполнение работ по обоснованию циклов нагружения основного оборудования блоков 1-2 РАЭС. Подробная информация о состоянии выполнения условий лицензии и отдельного разрешения представлена в Госатомрегулирование и в Госинспекцию на РАЭС в составе отчетных документов соответствующим письмом.
Після того, як Павло Іванович завершив звіт, начальник управління ліцензування діючих ядерних установок Держатомрегулювання Валерій Бугай підтвердив, зауважень щодо виконання умов ліцензії немає.
Звітні документи, які необхідні, було надані вчасно в установленому порядку. За їх результатами слід відмітити, що зауважень до виконання ліцензій немає, всі заходи виконуються своєчасно. Щодо окремого дозволу також зауважень немає. Заходи по сводній програмі заплановані, виконані. Те, що передбачалося план-графіком на 2014 рік, також виконано або перенесено в установленому порядку.
Детально обговорювали обсяги ремонтних робіт. Під час інтерв'ю генеральний директор Рівненської АЕС Павло Павлишин назвав планово-попереджувальний ремонт першого енергоблока показовим.
Я считаю, что этот ремонт у нас первого блока номер один показательный. В этот раз было сделано хорошее планирование. Плюс мы начали большую работу, и я думаю, что мы уже показываем результат, он будет еще лучше по оптимизации всех графиков ремонта наших и, безусловно, оптимизации пусковых работ на блоке.
Після обговорення усіх основних питань перший віцепрезидент, технічний директор ДП НАЕК «Енергоатом» Олександр Шавлаков підсумував.
Стучу по дереву относительно первого блока, наименее проблемный блок среди всех компаний сейчас. Слава богу, так что У меня есть возможность об этом заявить. Второе, это самое короткое пусковое совещание. Ну и третье, в заключении вот этих вот двух вещей у меня слова благодарности Павел Ефимович вам, Павел Иванович вам и всему вашему коллективу. И к этому же третьему пункту я хочу добавить, что мы не подведем, я уверен, что мы не подведем и в процессе пуска блока, и дальше при включении его в сеть, и работе в целом по компании. По блоку. Я в этом уверен. Вам спасибо.
Тоже хотим поблагодарить руководство компании и всю компанию, кто занимался и помогал нам в ремонте нашего блока, представители Госатоминспекции, ГНТЦ ЕРБ, ну и, безусловно, весь коллектив станции. И будем надеяться, что пуск пройдет нормально, и мы 27 числа включимся в сеть.
Найкоротша пускова нарада на Рівненській АЕС тривала близько 40 хвилин. Генеральний директор РАЕС Павло Павлишин наголосив.
Очень приятно, когда руководство компании выражает благодарность своему коллективу станции. Но я хочу сказать, что такой результат, он возможен только когда все будут работать совместно на одну цель.
З метою стимулювання бажання молодих працівників підвищувати рівень знань та розкривати свій науковий потенціал, організація молоді Рівненської АЕС ось уже шостий рік поспіль за сприяння адміністрації та профкому підприємства проводить конкурс наукових доповідей. Як пройшов обумовлений захід та чим цьогорічний конкурс відрізняється від попередніх, дізнавайтеся з наступного сюжету. Конкурс наукових доповідей проходить на Рівненській АЕС вже шостий рік поспіль. Організатори заходу – Організація молоді Рівненської АЕС за сприяння адміністрації та профкому підприємства. Учасники – 14 молодих спеціалістів станції.
Працівники різних структурних підрозділів, але є у нас два підрозділи, де представлено по 4 учасника. Це хімічний цех наш і цех теплової автоматики та вимірювань. Вирішили цього року проводити конкурс в два етапи, тому що в один етап 17 робіт вислухати для конкурсної комісії трошки тяжкувато. Тому було прийнято таке, якби, пропозиція, побажання конкурсної комісії минулого року, щоб проводити в два етапи.
Учасники конкурсу представили 17 наукових доповідей на суд журі. У складі останнього – голова комісії, заступник генерального директора РаЕС з кадрів та соціального розвитку Роман Гошовський. Заступники головного інженера з електрообладнання та систем контролю управління Андрій Козюра, загальностанційних об'єктів Федір Кисліцин, з підготовки персоналу начальник НТЦ Юрій Єлісєєв, а також голова первинної профспілкової організації Іван Мельник та голова організації молоді Сергій Омелянець.
В журі у нас заступники головного інженера по напрямкам, які ми їх обираємо щорічно після того, як конкурсанти подають свої роботи, дивимося, на які теми подані роботи і, відповідно, підбираємо фахівців для якісної оцінки цих робіт.
Конкурсанти обирали тему за трьома напрямками – соціальний, профспілковий і технічний. А щодо критеріїв, то журі брали до уваги актуальність теми, її новизну, можливість практичного застосування, подачу та якість оформлення.
Цього року у нас вийшло так, що всі роботи в технічному напрямку, ну, ми якби це вітаємо, тому що я вважаю, що технічний напрямок – це такий основний напрямок, який допоможе нам працювати, нашому підприємству. Можливо, будуть цікаві роботи, цікаві пропозиції, які зацікавлять керівництво нашого підприємства.
Учасники конкурсу переконані, захід не лише дає можливість заявити про себе, а й активізує творчі здібності, стимулює до самовдосконалення та розвитку.
Безусловно, считаю, что проведение таких конкурсов нужно, дает возможность людям немного встряхнуться, то есть выйти за пределы своих должностных обязанностей, подумать о чем-то внешнем.
Возможность реализации. Да. Этот доклад как бы позволил мне все свои наработки, да, взять, систематизировать и изложить в понятной, доступной форме.
Важность этих конкурсов очень высока, как для молодого специалиста. Это, во-первых, ну, не будем греха таить, это самореклама. Данные конкурсы показывают, что у нас есть решительные молодые специалисты, которые как бы являются примером для других, и, возможно, какие-то идеи совместно со старшим поколением будут где-то показаны, реализованы на практике.
Заслухавши усі презентації, члени журі переконались не лише у їх новизні, а й відмітили можливість застосувати запропоновані матеріали на практиці. Цьогорічний конкурс відрізняється від попередніх актуальністю обраних тем.
Я вижу, что изменилась актуальность тем. И все темы, буквально я скажу, что практически каждая тема имеет очень актуальное значение. Уровень участников, которые докладывали, очень высокий. Все темы, которые выбраны для доклада и представлены на рассмотрение жюри, очень актуальны, имеют практическое применение. И видно, что все участники этого конкурса очень хорошо осведомлены о тех проблемах, которые существуют в производстве, и направляют все свои усилия для того, чтобы решить эти проблемы. Поэтому всем участникам конкурса я выражаю благодарность за их содержательные доклады и надеюсь, что они получат дальнейшее развитие и применение у нас на Ровенской АЭС.
Щодо результатів, перемогу здобув інженер хімічного цеху РаЕС Павло Кузнєцов. Друге місце у інженера-програміста навчально-тренувального центру Оксани Бортник. Третє поділили начальник зміни блоків 3-4 хімцеху Анатолій Тихомиров та інженер цеху теплової автоматики та вимірювань Дмитро Кальв. Усі призери конкурсу будуть нагороджені грамотами та грошовими преміями від профспілкового комітету. Переможець представлятиме наш підрозділ на заході НАЕКівського рівня у Києві.
На чергових засіданні виконавчого комітету та сесії Кузнецовської міської ради обговорювали актуальні та важливі для громади міста питання. Які з них викликали найбільше дискусій, знає Анна Мохнар.
Днями пройшло чергове засідання виконавчого комітету Кузнецовської міської ради. Його члени оперативно та результативно розглянули 19 основних та 6 додаткових питань порядку денного. Першим заслухали звіт Ростислава Котяша, заступника начальника фінансового управління виконавчого комітету.
Бюджет за 2014 рік успішно виконаний, що нам дало змогу сформувати вільний залишок бюджетних коштів, в основному за рахунок перевиконання доходної частини бюджету, це 2,9 мільйона гривень, який піде на фінансування установ міського бюджету, також міських програм в цьому 2015 році. Крім того, успішно були виконані наші видатки міського бюджету, тобто були забезпечені всі захищені статті бюджету, всі програми фінансувалися в повному обсязі.
Хочу зазначити, що в непрості часи ми все ж таки перевиконали бюджет 2014 року, що дало нам можливість закінчити даний рік без заборгованості по заробітним платам і виплат, які передбачені чинним законодавством, в першу чергу це енергоносії.
У ході засідання прозвучали питання про виконання програми економічного та соціального розвитку міста за минулий рік. Ігор Куц зазначив, що вона цілком виконана і нині розробляється нова на 2015 рік.
Програма соціально-економічного розвитку також нами виконується. Ті показники, які були передбачені, вони були виконані, надходження до бюджету надходили, підприємства працювали. Безумовно, можна говорити і про динаміку скорочення підприємців, але це пов'язано з загальною економічною кризою в державі і війною. Ми все одно намагаємося, і ви знаєте, що ми шукаємо інші джерела надходження до бюджету міста для того, щоб виконувати наші програми. Перше, це, безумовно, ми працюємо, залучаємо кошти і обласного бюджету, ведемо переговори, щоб нам виділяли додаткові кошти на розвиток, приймаємо участь у грантах. І я думаю, таким чином ми зможемо компенсувати ті втрати, які на сьогоднішній день є.
Про роботу відділу культури у минулому році та перспективи галузі у поточному доповіла його начальник Віра Обруснік. Серед перспективних завдань – переміщення із житлового будинку двох бібліотек та відкриття мистецької зали в центрі дозвілля «Лісова пісня». Одноголосно члени виконкому затвердили розмір вартості харчування дітей в ДНЗ та дітей дошкільного віку в НВК міста.
На сьогоднішній день ми зробили обрахунки, ми затвердили бюджет, і у нас виходить так і зберегти до кінця року це фінансування, що на батьків буде покладатися 60%, 40% буде йти на компенсацію з міського бюджету.
Також було затверджено проект рішення про надання коштів на виплату матеріальної допомоги учасникам бойових дій АТО, особам та добровольцям, що безпосередньо брали участь в АТО або членам їх сімей.
Передбачено одноразову виплату в розмірі 250 гривень для громадян, які не мають посвідчення учасника бойових дій, та по 5 тисяч 18 учасникам бойових дій. Також вирішили питання надання адресної допомоги найбільш незахищеним верствам населення. Зокрема, 10 тисяч гривень на лікування онкохворої працівниці 5-ї школи.
При формуванні бюджету на 2015 рік місто Кузнецовську передбачило виділення коштів на програму по підтримці наших учасників бойових дій. Ці кошти їм необхідні для тої ж реабілітації, проходження лікування або вирішення інших соціально-побутових питань.
Відтепер усі учасники бойових дій на Сході мають право на отримання земельних ділянок у Володимирецькому районі, розповів Ігор Куц.
Розробили алгоритм, яким чином ми будемо надавати земельні ділянки. Перше – це виділення земельної ділянки Держкомземом в Володимирецькому районі. Заявники можуть подавати тільки довідку, що вони приймали участь в антитерористичній операції, і на підставі їх заяви, викопіювання по землі, їм будуть виділятися ці земельні ділянки для садівництва. На сьогоднішній день це єдиний варіант, який ми можемо запропонувати нашим учасникам бойових дій. Визначена відповідальна особа від Держкомзему. Це буде Власова Олена, яка знаходиться в приміщенні комунального підприємства на третьому поверсі, яка буде надавати відповідну інформацію, збирати довідки і передавати їх на Держкомзем Рівненської області для опрацювання і підготовки відповідних документів.
На засіданні затвердили норми витрат теплової енергії на опалення приватних та багатоквартирних житлових будинків. Також обговорили питання про присвоєння адресних номерів об'єктам нерухомості та соціально-правовий захист дітей. Не менш важливі обговорювали наступного дня, 25 лютого, на засіданні 51-ї сесії Кузнецовської міської ради. Приємна подія передувала початку засідання.
Було вручено сертифікат якості Кузнецовській міській раді міжнародного стандарту та державного стандарту. Це свідчить про те, що міською радою зроблено великий об'єм роботи, виконавчим органом ради, покращення роботи, існування наших служб і покращення якості надання послуг саме населення. Перше, що було безумовно зроблено, це центр надання адміністративних послуг, в який переведені всі послуги, які надаються, сформований повний перелік послуг, які існують в нашому місті.
До відома, Центр надання адміністративних послуг був створений для мешканців міста, представників суб'єктів господарювання, які можуть за принципом єдиного вікна прозоро отримати понад 80 адміністративних послуг. Після відкриття сесії хвилиною мовчання вшанували пам'ять міського депутата, громадського активіста Зоні Матвієнко, яка передчасно пішла з життя. У ході засідання розглянули низку земельних питань. Усі присутні заслухали звіт про виконання бюджету у 2014 році. У зв'язку із скасуванням пільг постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи виникла потреба виділення коштів із міського бюджету на харчування школярів.
Були здійснені обрахунки, було визначена сума, яка буде виділена на забезпечення харчування наших дітей з 1-4 класу. Ми затвердили Відповідно суму бюджету 2 мільйони.
Народні обранці затвердили міську програму з мобілізації на 2015-2017 роки.
Це на сьогоднішній день ми додатково виділили кошти для того, щоб забезпечити виконання указу президента про забезпечення четвертої хвилі мобілізації щодо перерозподілу коштів по комунальній сфері, по реформуванню ЖКХ. Це закупівля теплових лічильників, які ми будемо встановлювати в гуртожитках для того, щоб показати різницю і стимулювати наших мешканців до створення ОСББ для того, щоб брати на себе частину відповідальності за користування спільним майном, яке їм і належить. Це вкрай необхідно стимулювати наше населення до економії споживання енергоносіїв.
Про роботу прес-центру Кузнецовської міської ради за останні 5 місяців, а саме про прибутки та витрати підприємства, відзвітувалась його керівник Світлана Федонюк. У деяких депутатів виникали зауваження щодо її роботи. Відтак у підсумку депутатський корпус прийняв рішення.
Депутатом було прийнято рішення, що необхідно продовжити контракт тоді на 6 місяців і вирішити питання про або ліквідацію взагалі прес-центру комунального підприємства.
Депутати міської ради затвердили міську комплексну програму здоров'я на наступний рік.
Це вперше ми затверджуємо таку програму, і це пов'язано, знову ж таки, я вважаю, що абсолютно непродуманим кроком Кабінету міністрів і Верховної Ради, що всі спеціалізовані медичні частини були переведені на фінансування міських бюджетів, з міських бюджетів, при тому, що субвенція державного бюджету передбачається в 50% від потреби, яка існувала на 2014 рік. Ми розробили цю програму, щоб ми могли з міського бюджету тоді збирати з депутатським корпусом, збирати з медиками, обговорювати, яку суму ми можемо зекономити по культурі, освіті, по комунальній сфері, по апарату, для того, щоб надати цю допомогу нашим лікарям, нашому персоналу.
Виконуючий обов'язки міського голови також розповів, що 27 лютого на сесії обласної ради планують розглянути питання щодо створення підстанції екстреної медичної допомоги на базі нашої швидкої допомоги.
З двома бригадами, відповідно, буде виділено два реанімобіля нових, які сучасні, не ті, які на сьогоднішній день використовуються, і фінансування у розмірі 3 мільйонів і штат 32 людини буде збережений. Відповідно, це зменшить навантаження, скажімо так, для вирішення питань лікарні щодо фінансування на наступний рік.
20 лютого у центрі дозвілля «Лісова пісня» відбувся захід для кузнецовських бійців АТО, приурочений Дню Героїв Небесної Сотні. Як вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності наші захисники, дізнавайтеся з наступного сюжету. 20 лютого в Україні відзначали День вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. У Кузнецовському центрі дозвілля відбувся захід для бійців АТО, приурочений цій даті. Нині серед учасників антитерористичної операції є чимало жителів нашого міста та Володимирецького району. Деякі уже повернулись зі Сходу, інші і досі боронять країну від російсько-терористичної агресії. Відтак розпочали зі слів вдячності усім воїнам. Виконуючий обов'язки міського голови Ігор Куц звернувся до наших захисників.
Ми маємо показати, що громада дуже вам вдячна, вас підтримує, і ви настоящі герої. І ми цінуємо те, що ви зробили для нашої держави, виконуючи свій обов'язок громадянський, захищаючи нашу державу від російської агресії.
Усі запрошені пригадали страшні події, які рік тому відбувалися на Майдані, та вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні, котрі ціною власних життів виборювали право українського народу жити у незалежній європейській державі.
Небесна Сотня, яка пішла на небо, залишила нам обов'язок виконати те, що вони почали – відбудувати і захистити нашу Україну. Ми маємо вигнати всіх російських окупантів з нашої території. Ми маємо перемогти. Зміни, які відбулися, вони вже незворотні. Ми стали іншими. Ми зрозуміли, що все залежить від нас.
В свою чергу військовослужбовці подякували усім, хто підтримував їх під час перебування в зоні АТО. Дітям, волонтерам, громаді міста та усім небайдужим адресував слова подяки заступник командира військової частини 3045 Павло Жаріков.
Діти, починаючи від того, що нам передавали малюночки, ми ті малюночки так чекали, як, не знаю, ну, певне, більше, ніж якісь продукти харчування. От. Починаючи від оцих малюночків і закінчуючи, що мешканці міста Кузнецовська збирали і передавали нам туди і речі, і продукти споживання, і воду, і так далі. Дуже дякую всім за вашу підтримку. От. Без вас, скажімо так, нам би було в 3 рази сутужніше. Дякую.
Слова духовної підтримки висловив воякам священнослужитель Свято-Михайлівської церкви отець Йосип.
Говорити про потребу захисту батьківщини сьогодні буде недоречно, тому що всі ми розуміємо, що коли не будемо ми захищати своєї землі, то нас заставлять захищати чужу землю.
Перебування в зоні бойових дій – це велике випробування. Щоденно наші солдати ризикують життям, дивляться в очі смерті, бачать загиблих друзів. Учасники заходу розповіли присутнім про значення моральної підтримки та про необхідність збиратись разом.
Приємно, що нас не забувають, зібрали нас разом, хоч обговорити деякі питання, які накипіли в душі, поспілкуватися з сім'ями, познайомитись, пом'янути Небесну Сотню.
В програмі заходу були хореографічні та вокальні номери вихованців центру дозвілля. Атмосфера навіювала почуття скорботи за загиблими, але й водночас була сповнена гордістю за молоде покоління, патріотизм українців, які прагнуть змінити свою країну.
У п'ятницю відбулися конференції трудового колективу Рівненської АЕС та звітна профспілкова. Докладно про їх перебіг та результати дізнавайтеся з інформаційних випусків наступного тижня. Впродовж тижня швидка допомога здійснила 237 виїздів. За цей же період у пологовому будинку міста народилося 16 немовлят, 6 хлопчиків та 10 дівчаток. Вітаємо щасливих батьків! Такими були новини цього тижня. Ми вже працюємо над сюжетами наступних випусків. Щоб дізнатись про найголовніше із життя Рівненської АЕС та її міста-супутника, слідкуйте за нашими ефірами. На цьому я дякую вам за увагу. До побачення.